Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на персональну виставку талановитого вінницького художника Володимира Козюка. Ми будемо милуватися його роботами та перекладати назви робіт з української мови на англійську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
China on Baofeng Lake. Китай на озері Бофан. The USA, Washington State. США, штат Вашингтон. Austria, Lofer Mountains. Австрія, гори у Лофері. Morning, Миколаїв Region, Грушівка Village. Ранок, Миколаївська область, село Грушівка. China, Charming Autumn. Китай, чарівна осінь. China, Avatar Mountains. Китай, гори Аватар. Mexico, Blue Mountains. Мексика, сині гори. The USA, Evening in the Mountains. США, вечір в горах. China on the Baofeng Lake. Китай на озері Бофан. Morning. Ранок. China, Avatar Mountains. Китай, гори Аватар. China, Pagoda in Iwa. Китай, пагода у Іву. Morning in the Carpathians. Ранок у Карпатах. Vietnam, Warm Day. В'єтнам, теплий день. The USA, Evening in the Mountains, Washington State. США, вечір у горах, штат Вашингтон. China, Rock.
Китай, скала. Morning in the Carpathians. Ранок в Карпатах. Strange Mountains of Secrets. Дивні гори таємниць. Norway. Норвегія. Vietnam Warm Day. В'єтнам. Теплий день. В'єтнам. В'єтнам. China Oasis. Китай. Оазис. Malvinas Islands. Мальвінські острова. Falkland Islands. Фолклендські острова. China. Китай. Egypt. Morning in the Desert. Єгипет. Ранок в пустелі. China. Morning in Xi'an. Китай. Ранок в Сіані. The USA. Mount Rainier. США. Гори Рейнер. China. Китай. China Charming Autumn. Китай. Чарівна осінь. China Autumn. Китай. Осінь.
Mexico, Popocatépetl Volcano. Мексика, вулкан Попокатепетль. Mexico, Warm Day. Мексика, теплий день. Turkey, Kemer. Турція, Кемер. China, Dongguan Mogao Caves. Китай, Дунгуань, печери Могао. Norway, Lofoten Islands. Норвегія, Лофотенські острови. China, Golden Stream. Китай, Золотий струмок.
Сподіваюся, що виставка вам сподобалася, а картини здалися цікавими та яскравими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!